Від початку дві тисячі сімнадцятого року в усій Україні, а зокрема і в Тернополі, зросла мінімальна зарплата до трьох тисяч двохсот гривень. Однак чи вистачає цих грошей тернополянам, аби оплатити комунальні послуги, відповіді у сюжеті. Чи відповідає рівень теперішньої зарплати рівню тарифів комунальних послуг?
Е, На мою думку, що не відповідає, адже комунальні тарифи набагато в рази вищі, ніж вони були при тому стані, коли мінімальна зарплата складала тисячу шістсот гривень. Відповідно, коли з першого січня Кабмін під- підняв е, мінімальну зарплату, зросли і комунальні тарифи. Також ціни на продукти і, власне, перевезення, транспорт, все зростає. М, Пропорційності співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят немає, і його не буде.
А як на рахунок якості е, комунальних послуг?
Ну, і можливо, можливо, десь в апаратах, виконавчих органах влади та якість і е, присутня, вона, вона спостерігається, однак е, послуги і робота Ж К Х не задовільняє.
Ну, я вважаю, що не відповідає, тому що е, якість газу е, на даний момент е, спортилась трішки. У мене вдома, наприклад, плита, і буває таке, що газ, ну, просто такий, як чадний іде.
Ну, по свою, по своєму опиті можу сказати, що тепла вода подається дуже рідко. Тільки на свята, і то буває, що якщо там на Новий рік чи, чи на Різдво, і все. І то есть без, без субсидій нереально зараз взагалі.
Ну, це навіть е, не, не прирівнюється ні до чого.
Тобто це дорого.
Ну, задорого, це дорого, це не це взагалі неможливо.
А рівень самих е, постачання комунальних послуг, надання їх відповідає тому рівню, якому
Ну, ви знаєте, м, цей рік, якби вам сказати, оце як підняли е, тарифи, пішли ті субсидії, то все, то чуть-чуть ліпше, може, чуть-чуть ліпше за там ті роки. Чуть-чуть.
А ви користуєтесь субсидіями?
Так.
Е, ні, рівень зарплати зараз е, поганий, і комунальні послуги дуже багато тягнуть.
Треба питати моїх батьків, але наскільки я чую в себе вдома, то незадоволені.
А якість надання самих послуг відповідає чи ні?
Якість надання? Ну, поки що терпимо.
І чи у вашій сім'ї користуються субсидіями?
Так, користуються субсидіями.
Ну, якщо підняли зарплати, а ціни лишать на комунальні послуги ті самі, то має все зійтися чікі-пуки. Але цей, <clears throat> що я хочу сказати? Я за комунальні не плачу, мама платить. Тому поки що мене така біда не торкнулася. Але якщо чесно, то якість не дуже така прикольна. Не- Неякісна якість.